Вітаю вас, друзі! Цей урок допоможе вам наводити приклади природних явищ, розрізняти фізичні, хімічні та біологічні явища, описувати явища та наводити приклади фізичних явищ. Як вам відомо, явища – це зміни, що відбуваються з тілами природи. У природі відбуваються різноманітні явища. Світить сонце, стелиться туман, дме вітер, біжать коні, з насінини проростає молода рослина. Це лише окремі приклади. Щоденне життя кожної людини також сповнене явищ, які відбуваються за участю штучних тіл. Наприклад, працює пральна машина, телевізор, звучить музика. Озирнувшись довкола, ви побачите і зможете навести чимало інших прикладів явищ. Учені поділили явища природи на три групи. Розрізняють біологічні, фізичні і хімічні явища. Усі явища, що відбуваються з тілами живої природи, тобто організмами, називаються біологічними явищами. До них належать проростання насіння, цвітіння, утворення плодів, листопад, зимова сплячка тварин. Фізичні явища. Ознакою фізичних явищ є зміна форми, розмірів, місця розташування тіл та їх агрегатних станів. Розглянемо різноманітні фізичні явища. Механічні явища відбуваються з тілами під час їхнього руху. Так називають переміщення тіл одне відносно одного. Однією з характеристик механічних явищ є швидкість руху тіла. Щоб обчислити швидкість руху тіла, треба пройдений тілом шлях поділити на час, протягом якого воно рухалося. Подібні задачі ви неодноразово розв'язували на уроках математики в початковій школі. Нерухомих тіл немає. Навіть будинки, гори, каміння рухаються разом із землею навколо сонця та беруть участь у добовому обертанні землі. Тепловими явищами називають явища, які супроводжуються нагріванням або охолодженням тіл.
Світлові явища – це явища, пов'язані із поширенням світла. Світло поширюється прямолінійно, про що свідчить утворення тіні. Природними джерелами світла є сонце і зорі, блискавка і полярне сяйво. А серед рукотворних джерел – різноманітні освітлювальні прилади. Існують тварини, які світяться, наприклад, деякі медузи, глибоководні риби і жуки. Незабутнім світловим явищем є веселка на небі. Поширенням променів сонця найкраще спостерігати в густому лісі чи парку. Звукові явища. Говорить учитель, шумить ліс, гримить грім, співає півень, грають на музичному інструменті. Усе це приклади звукових явищ. Звук гітари з'являється тоді, коли гітарист торкається струн. Струни здійснюють коливальні рухи, ці рухи передаються повітрю, поширюються ним на певну відстань і їх вловлює вухо людини. Життя тварин не обходиться без звукових явищ. Звук допомагає їм вчасно відчути наближення ворогів, повідомити інших тварин про небезпеку, привернути до себе увагу. Крім розглянутих явищ, існують ще електричні та магнітні. Причини цих явищ ви будете вивчати на уроках фізики. Блискавка є наслідком природного електричного явища, що виникає між хмарами під час грози. Ми ж з вами маємо справу з набагато приємнішими проявами цих явищ, коли вмикаємо електричну лампу, чи мобільний телефон, телевізор чи холодильник. Напевно, дехто з вас прикрасив домашні холодильники картинками-магнітами. Завдяки магнітному явищу вони можуть висіти як завгодно, довго і не відпадати. Магнітні явища – це явища притягування тіл до магніту. Магніти здатні притягувати до себе тіла, до складу яких входить залізо. Вам добре відомі такі явища, як горіння свічки, утворення іржі, скисання молока. Це приклади хімічних явищ. Хімічні явища знайшли широке застосування. За їх допомогою люди добувають метали, створюють засоби особистої гігієни, матеріали, ліки, готують різноманітні страви.